Давайте я вам розповім про нашу психіатрію, Олександрійську психіатрію. По новим правилам, якщо я лежав в психіатрії, хоч якось, то щоб доказати, що я не псих, мені треба лягати на обслідування, хоча весь світ знає, що я і близько не дурак. Так, ця психіатрія писалась в угоду Зеленському В О младшому. Про їх, по їх поняттю, якщо я лежав в психіатрії, значить, я соціально опасний. А соціальна опасність моя состоїть в тому, що я розповів, е, хто такий Зеленський В О, що він злоч- е, що він за злочинець, е, е, злочинець номер один на Україні разом з Поповим Віталієм Олександровичем, е, Виноградовим Сергієм Віталійовичем і Зеленським В О старшим. Е, Розумієте, якщо я лежав в психіатрії, значить, я соціально опасний. А злочинець, який здав світ пост е, по керуванню патріотами е, і два часа не е, видержав, щоб не пустити Попова Віталія Сергійовича і його сина Сергія Віталійовича Виноградова на пост керування патріотами, після чого вони відключили керування патріотами, який відповідав за захист Чернігова, Сум і навіть Києва. Хоча у нього води було без меж і їди на полтора-два місяці. А другий його прокол на півдні те, що він знав, що Дніпру місту е, може бути кепсько, і позвонив меру Дніпра. Е, кажуть, через вісім часів після того, як стало відомо, що е, буде підірваний фугас. Е, е, фугас. Про фугас по- позвонив Дмитрієв, Дмитрієв, голова Херсонської області е, зі сторони Росії. Через е, часа, через три часа після того, як він позвонив меру Дніпра, фугас взірвали. Так. Е, мабуть, е, Дніпро йому чимось, мабуть, Дніпро йому чимось, чимось насолив. Так хто з нас соціально опасний? А те, що до сих пір деякі найняті блогери на весь мір кричать про бомбардування Києва і других міст України, і за, е, і замовчують, скільки людей погибло на цій війні, не, не то сто тисяч, не то двісті тисяч, а на самом деле вісім і два чоло- мільйона чоловік, і- як мінімум. Ну і хто із нас соціально опасний? Я, чи вони Зеленський, В О молодший, Зеленський В О старший, Попов Віталій Олександрович. М.
Виноградов Сергій Віталійович, Соломін е, Юрій Володимирович, Міков Олександр Юрійович, Єльцин, Нємцов, Самінський старший і молодший, Мішустін мо- мол- молодший. Є такий персонаж в нашому місті, як наш мер Кузьменко Сергій Анатолійович. Так він обіцяв мене сам, е, обіцяв сам лично мене умертвить, умертвить з помощью, з помощью укола. Все.